Всім привіт! Я дуже довго думала, знімати це відео чи ні, тому що в листопаді місяці я прочитала не так уж багато і книжок, але це були ті книжки, які я вже читала в цьому році, я їх перечитувала і вирішила все одно це зняти відео окремо від грудневих книжок, тому що їх буде дуже багато, спойлер. В цьому місці я замовила максимальну кількість книжок, у мене ще такого ніколи не було, але все це буде згодом. В сьогоднішньому відео, як ви зрозуміли, будуть прочитані мною книжки за листопад місяць. Так як було відключення світла, то так вийшло, що я за один день, за одну добу прочитала дві частини із «Народу повітря». Я вам вже розповідала, що в жовтні я прочитала «Жорстокого принцу», і ця корона в мене не просто так сьогодні на голові, тому що я сьогодні втілення Кардена, якщо так можна сказати, головного героя цієї книжки. Але він то не найголовніший герой, але просто у мене є корона, і я вирішила, що буде дуже доречно зробити щось цікаве, типу косплей. I don't know. Я просто не могла зробити нормальний косплей на Джуд, тому що в мене занадто коротке волосся. Навіть коли воно у мене було коричневе, я намагалася зробити такі ж ріжки, як у Джуд, але в мене нічого не вийшло, тому е, сьогодні я Карден. Я прочитала за добу «Королеву порожнечі», це третя частина, друга частина «Лихий король». Я не можу вам прям е, дослівно і повністю сюжет переказати про ці книжки, тому що так як це трилогія, то це продовження. Але хочу вам сказати, що найулюбленіша моя частина – це «Лихий король», і я поставила йому найбільшу оцінку від себе. І хочу сказати, що найкраще дійсно написано саме друга частина, там найбільше розкриває, розкривається якихось сюжетних ліній, і я зараз не говорю про любовну лінію, я вам вже казала, що її там практично немає, і мені це дуже подобається. Я відкриваю свій читацький щоденник, і колись я про нього теж зніму вам відео, тому що зараз він поки що на початку розробки моєї, я поки що пробую, як краще його оформлювати, але в цілому тут вже є доволі таки багато чого. І ось я відкриваю листопад місяць, і у мене прочитана «Лихий король», я поставила десять з десяти, тому що от найкраща частина. І «Королева порожнечі» я поставила дев'ять, тому що це остання частина, і, і її Холлі Блек трошечки дуже швидко закінчила, дуже все скоротила, аби закінчити. І навіть в інтерв'ю в якомусь я читала, чи просто в якійсь статті, що вона цю частину прям в ту кількість сторінок, яку їй сказала дописати, вона дописала, тому це дійсно проявляється, коли ти читаєш, ти розумієш, що деякі речі просто не розписані. І якщо, наприклад, в «Крові попіл» я вам жалілася, що вона занадто розтягнута всередині, то тут, в «Народі повітря», Всі три книжки, вони <laughs> не дописані. Трошечки там занадто швидко все відбувається, і це мінус. Найбільш емоційнішою частиною якраз таки була частина «Лихий король». Ось, а «Королева порожнечі», так як це вже заключена частина, і в мене ще в планах прочитати доповнення «Король Ельфгельму», «Зненавидів оповідки». Ось, це ці книжки з цього циклу у мене почалось моє кохання до книжок, взагалі до читання, тому для мене це буде особлива історія завжди. Я не купляю зараз друковані книжки, хоча, наприклад, весь Шит я купила, тому що ну, це найулюбленіша моя мій цикл фентезі і книжок в цілому, а от просто мені не подобається оформлення українське, тому я мрію купити собі в оригіналі, вони набагато там красивіші. Ми добралися до книжки, про яку я вже є відео на моєму каналі, тому якщо ви хочете докладніше дізнатися про цю книжку, то переходьте за посиланням в описі під цим відео. Я вже зняла про цю книженцію відео. В цілому це все, тому що дійсно дуже мало прочитала, у мене була сесія, я хворіла, було відключення світла. Хоча завдяки цим відключенням я змогла прочитати за добу <laughs> дві книжки по триста сторінок, також вийшло. Я сподіваюся, що ви зараз теж користуєтесь цим моментом, коли немає світла, і читаєте. Поки є світло, і якщо у вас є ліхтарики, свічки, то ви читаєте, тому що дійсно це саме найкраще, мені здається, щоб скоротити час до включення і зависнути знову в Тіктоці. До речі, підписуйтесь на мій Тікток, посилання буде в описі під цим відео. Там дуже багато класних крутих мемів про книжки і не тільки, там багато чого. Також підписуйтесь на мій Інстаграм, я туди також почала виставляти різні пости про книжки і пишу короткий зміст. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, також посилання залишу в описі під цим відео. Туди я частіше за все заходжу і частіше за все пишу, там дуже багато є моментів з мого життя, і там не тільки про книжки, так що якщо ви хочете якось ще більше контенту від мене, то підписуйтесь на мої соціальні мережі. Також не забувайте підписуватись на цей канал, вас чекає дуже багато відео ще в цьому місяці і особливо в наступному році. У мене дуже грандіозні плани. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк, напишете коментарі, які книжки ви почитали в листопаді і які плануєте прочитати в грудні. Я подивлюся і, можливо, щось візьму до свого списку, поки в мене ще є час. Скидуйте це відео вашим друзям, які також цікавляться книжками. І не забувайте донатити на З С У, тому що якби не вони, у нас цього всього не було. Ми не змогли б дивитися YouTube, не змогли читати, і взагалі вони наші герої. Слава Україні, героям слава, нашим героям слава! Україна переможе! Я з вами прощаюсь, до нових зустрічей!